Всім привіт! Якщо ви збудували будинок і забули залишити отвір під вікно, це не є великою проблемою. В цьому відео я постараюся розказати, як це зробити безпечно і не завалити будинок. Тож готуй каву, ми погнали! Ми розглянемо два типи будинків: дерев'яний і цегляний. Наприклад, якщо у вас є змурована цегляна стіна і вам потрібно видовбати отвір в ній під двері або під вікно, це просто так зробити не можна, тому що коли ви виріжете отвір, ця просто цегла вся впаде. Щоб зробити це максимально безпечно, потрібно, по-перше, взяти правильні перемички, тому що перемичка на таке вікно або двері не може бути монолітною. Потрібно вибирати перемички ось такого типу, наприклад, які складаються з трьох частин або з двох. У нас на будинку стіна йде 30 см, тож кожна перемичка має по 8. І також даємо пінопласт, щоб не було містка холоду між зовнішньою стороною вулиці і внутрішньою стороною будинку. Тож такі перемички ідеально підходять для нашого завдання. Перше, що нам потрібно, потрібно відмалювати отвір нашого вікна. Наприклад, вікно нам потрібно зробити на метр. Тож, щоб перемичка сіла на цеглу, нам потрібно як мінімум зміряти перемичку. Перемичка, наприклад, якщо у вас вікно чи двері будуть метр, перемичка має бути мінімально 1,25 м або 1,50 м. Тож ви видовбаєте з однієї сторони більше на 25 см під цю перемичку, і з іншої сторони більше на 25 см під цю перемичку. Но пробивати цеглу повністю не можна зразу, так як у вас стіна просто обвалиться. Вам потрібно виміряти верх вашого вікна, наприклад, він буде по цій цеглі, ну чи дверей, зміряти ширину вашої перемички. Наприклад, в нашому випадку вона має 25 см. І нам повезло, так як у нас якраз цегла має 25 см. Ну, якщо воно ширше буде чи вужча у вас цегла, то загалом різниці не міняє. Тоді берете болгарку, вирізаєте отвір рівно під цю перемичку і починаєте перфоратором чи молотком це збивати. Ну, збиваєте не повністю стіну, а збиваєте її, наприклад, до половини. Щоб знайти половину, ви просто змірюєте ширину стіни і, наприклад, углиблюєтеся там на 15 см, якщо у нас стіна 30, у вас може бути іншого розміру. Тож, якщо ви зробите тут отвір 15 см до половини стіни, це означає, що ви просто перемичку можете сюди вложити. І, наприклад, через те, що у нас цегла лишається з іншої сторони половина, стіна не обвалиться. Но перемичку ви вже вставляєте, після чого зверху у вас лишається певний проміжуток.
між перемичкою і між стіною. Її потрібно закинути якимось бетоном, щоб коли ви обійдете будинок з іншої сторони і почнете звідти збивати, цегла не обсипалася, а вже мала опору і стояла на цій частині перемички, що є з цієї сторони. Відповідно, коли ви це зробили, воно підсохло, йдете з іншої сторони стіни, вибиваєте решту цегли, що лишилося, і доставляєте перемички до кінця. І так само закидуєте їх якимось роствором зверху, щоб воно все не обсипалося. Після того, коли вже стоїть перемичка в стіні, верхня цегла буде давати нагрузку на цю перемичку, вона вже не провалиться. Ви вже тоді вирізаєте свій отвір під вікно. Тож, в принципі, це робиться дуже легко і нема тут нічого важкого. Головне, не пробивайте стіну повністю, бо якщо б ви під перемичку пробили зразу цеглу повністю, верх стіни би просто обсипався. В дерев'яних будинках подібний принцип. Ви можете так само відмалювати собі вікно, зрозуміти, де вам потрібно давати перемичку. І дерев'яні будинки, вони мають таку структуру, вони йдуть повністю з балок. Тож, виходить, сам дерев'яний будинок вже має в собі перемички. Тож вам потрібно просто по низу вікна пробити штукатурку, подивитися, де у вас іде балка. Ви можете її лишити як перемичку і тоді вже вирізати низ. Но якщо, наприклад, воно вам не з балки не сходиться по розміру вікна, то ці самі дерев'яні балки можна буде і прорізати. На них у дерев'яному будинку не йде велике навантаження, так як вони йдуть одна на одні, і кожна з них слугує своєрідною перемичкою. І на дерев'яні будинки потрібно готуватися, що декілька ланців на пилі, якщо ви вирізати їх будете пилою, зіпсуються, тому що старе дерево переважно дуже тверде і воно аж іскрить, тож ланц переважно згорає під час такої роботи. Тож, надіюся, я зрозуміло пояснив, як вибити отвір в стіні, не заваливши будинок. Якщо є якісь питання, лишайте коментарі. Якщо відео сподобалося, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!